Всім привіт! Вчора заводили скутер з перфоратора через генератор. Щось воно, коротше, не давало іскри. Вчора я попробував потім е, після перфоратора з електростартера завести, то була іскра. Що вчора пропала іскра з того. Якщо без е, стартера електро. О, зараз продемонструю вам. Це з електростартера. Ой, зараз. О. Це з електростартера. Іскра зараз буде. Опа, що таке? Перфоратор я зараз на даний випадок не маю що продемонструвати. Зараз тільки зі стартера продемонструю. Яка іскра. Ой. Я не попав на той котел той. Зараз продемонструю. Так. Зараз поправлю. Ну, зі старту якась дуже слабенька іскра. Я вчора дивився. Блін. О, вроді би вийде зараз. О, дивіться. Ось така маленька іскрушка йде. Щось дуже странно. Акумулятор ніби заряджений добре. А іскру... а іскра маленька йде. Дуже маленька іскра. І свічка ніби добре. Запалювання. Не, той не... Ну не псована, як новенька. Так, зараз ще секундочку. Опа. Що то сталося, так і не можу. <clears throat> Так і не можу поняти. Що воно так робить? Таку маленьку іскру. А з перфоратора взагалі немає іскри. Так.
О, блін. Зараз. О. Щось дуже маленька іскра йде. Придуже маленька. Не можу поняти, що тут таке сталося. Ніби було тоді перший раз велика іскра, тепер дуже маленька. Можна сказати, що її навіть і нема. Так що отак от. Дякую за увагу, підписуйтесь на канал, ставте лайки.